Спочатку Укрінформ сьогодні повідомляє про те, що переговори України та США в Берліні було завершено. Вони тривали близько двох годин, на відміну від вчорашніх п'яти, і, мовляв, все закінчилося. Ні, не закінчилося. Переговори тривають. Видання Axios пише про те, що переговори між Зеленським та американськими чиновниками пройшли продуктивно. Звертаю, друзі, вашу увагу, Зеленський особисто нині контролює переговори. Не Єрмак, як то було раніше, а сам він. Ну чи від цього щось змінилося в позиції української влади Зеленського? Ні, не змінилося, але він сам дійсно зараз контролює всі ці процеси. І також Зеленський заявив, що розмови завжди непрості, але сьогодні переговори США були продуктивні. Один із співрозмовників виданню Reuters на умовах анонімності також повідомив деталі переговорів. Їх багато. Я маю на увазі цих коментарів, і вони правдиві, друзі. Остаточне рішення щодо території буде за Україною, говорить американський чиновник в інтерв'ю виданню Reuters. Трамп, пише Reuters, за словами американського чиновника, зосереджений на тому, щоб зупинити росіян, які рухаються на захід. Це дуже важливий момент. Ми вважаємо, каже американський чиновник, що росіяни приймуть гарантії в остаточній угоді. Мова йде про гарантії безпеки. І гарантія на кшталт статті п'ятої – це те, що, на думку Трампа, він зможе змусити Росію прийняти. Ну, для мене, чесно кажучи, це неочікуваний поворот подій, оскільки я не сподівався, що дійсно Трамп буде говорити про гарантії безпеки для України на кшталт статті п'ятої. Ну і це вказує на непереборне його бажання дійсно зупинити Росію у просуванні на захід. Хоча нібито він, очевидно, це не говорить, але його тактика, як то вам розповідав раніше, вона зрозуміла, ну мені принаймні вона такою видається, я в цьому переконаний, що зближенням із Росією, не партнерством, не союзництвом, а зближенням у торгових питаннях він хоче просто посилити Росію у протистоянні з Китаєм. Але це не означає, що Америка буде допускати Росію на Захід разом із Китаєм. Добре, що такі заяви лунають, хоча нова стратегія Дональда Трампа багато кому не подобається, втім я не поспішав би посипати голову попелом, багато там факапів. В будь-якому випадку американці впродовж десятків років дуже послідовні в питаннях зовнішньої політики. Ще раз на цьому наголошую. Тим часом ЗМІ з посиланням на джерела пишуть, що переговори України та США у Берліні тривають. Тривають без Зеленського. Зеленський тим часом має відлетіти до Нідерландів. Ще деталі його наступного візиту обов'язково повідомлю. Трамп, як пише видання Sky News, задоволений переговорами США з Україною в Берліні, і він має зателефонувати Зеленському сьогодні. Вони поговорять телефоном. Дописувачі в телеграм-каналі моєму, до речі, хто не підписаний, підписуйтесь, посилання на нього є в описі під цим відео. Дякую вам, що ви і там, і тут підтримуєте мою роботу. Так от вони пишуть, Дональд Трамп ще не прокинувся, аби переговорити телефоном із Зеленським і, певне, не знає деталей. Ну, я думаю, що йому на аркуші формату А чотири підготують ці деталі, він буде про них знати. Так от, що пише Sky News? Дуже примітна деталь, яку зараз активно ширять російські ЗМІ. Американський чиновник заявив, що переговори були позитивними, а між Україною та Росією вже узгоджено близько дев'яноста відсотків питань. За словами цього американського чиновника, можливо іншого, на відміну від того, який коментував Reuters, ну це не настільки важливо.
Сторони досягли консенсусу з низки ключових тем, а коло спірних моментів суттєво звузилось. Які ще деталі переговорів, друзі? Головним пріоритетом переговорів стали гарантії безпеки для України. У США вважають, що Трамп зможе переконати Росію погодитися на гарантії, подібні до статті п'ятої НАТО, хоча вони не будуть безстроковими, нова деталь, тобто буде певний період, впродовж якого будуть діяти ці гарантії. Ну, дуже сподіваюся, що не до завершення каденції Дональда Трампа. Хоча знову все може бути. Також повідомляється про глибші обговорення територіальних питань і очікування, що Росія буде відкрита до вступу України в Є С та прийме безпекові гарантії, передбачені майбутньою угодою. І також ще залишається питання для подальших дискусій, але прогрес є значним, а участь європейських партнерів у переговорах оцінили як дуже ефективну, пише Sky News. Дійсно, складно заперечити ефективність європейців, хоча я говорив і говорю, їхня позиція мені часто не подобається, тому що вони вирішують у цих переговорах свої проблеми. Ну, в принципі, це логічно. Кожна держава буде сповідувати принципи державного цинізму, і це нормально. І так, друзі, очікуємо телефонної розмови Трампа і Зеленського, яка відбудеться сьогодні. Про це пише видання агентство «Франс Прес». Як тільки буду знати деталі, обов'язково про них напишу у себе в Телеграм. Коментуючи хід переговорів, один із учасників переговорного процесу, потенційний глава Ем Зе Ес Кислиця, сказав, що після зустрічі треба наголошувати на необхідності правильно інтерпретувати підхід американської команди до переговорів і застеріг від довіри анонімним джерелам. Окей, давайте більше коментарів, розгорнутих. Наскільки то можливо, звісно. Тому що українці прагнуть і мають право знати, як відбуваються переговори. Що він написав у себе в мережі X? Важливо зберегти активну участь американської сторони у мирному процесі та намагатися визначити кроки, які можуть привести до справедливого і стійкого закінчення війни. Я постійно говорю і наголошую на тому, що питання справедливого миру і справедливого закінчення війни – це точно не про цю історію. Хоча, звісно, війну треба закінчувати, однозначно так. Але зараз намагатимуться нам продати угоду, яку будуть підписувати як справедливу. Для чого? Тому що готуються до виборів, друзі, всі без винятку. Про це ще скажу. Умєров також прокоментував хід переговорів, сказав, що сподівається, ну вся команда українська, що до кінця цього дня ми вже досягнемо угоди, яка наблизить нас до миру. Написав він дослівно наступне. За останні два дні українсько-американські переговори були конструктивними та продуктивними з досягненням реального прогресу. Американська команда на чолі зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером працює надзвичайно конструктивно, тобто вони дуже молодці, ну, в принципі, все правильно, щоб допомогти Україні знайти шлях до тривалого мирного врегулювання. Але трішки згодом він додатково пояснив, його прес-служба, Виданням українським, зокрема Р Б К, пише про те, що йдеться, що домовленість може бути досягнута зрештою, а не буквально до кінця сьогоднішнього дня. Ну тому й пишіть зрештою, а не до кінця сьогоднішнього дня. Ну тут, чесно кажучи, прес-служба має фільтрувати ці моменти. Говорю вам, як людина, яка знається на тому, як будується робота прес-служби, як це все здійснюється. І Сполучені Штати Америки та генсек НАТО, як я вам сказав трішки раніше, приєдналися до переговорів Зеленського з лідерами Європейського Союзу, які відбуваються сьогодні в Берліні. Вони нині спілкуються без Зеленського з американською стороною. Представники США були запрошені до участі в переговорах між Зеленським та низкою лідерів країн Є С, а також долучаються і інші керівники Європейського Союзу, що свідчить про те, що дійсно переговори сьогодні важливі і для Європи. Безумовно, Європа має жити в безпеці, тому що загроза її безпеці дуже висока. Я говорю це абсолютно щиро, адже від безпеки Європи залежить і наша безпека, однозначно так. І Пєсков дуже скромно, бо коментарів з боліт не дуже багато, заявив про те, що питання про юридично зобов'язуючий документ про невступ Києва до НАТО – це наріжний камінь переговорів. Ну, натякає, певне, на зміни до Конституції, які вносив свого часу Петро Порошенко, ініціював він. І тоді були закріплені наші євроінтеграційні та євроатлантичні прагнення. Пєсков заявив, що США не інформують Росію в режимі реального часу про хід переговорів, які зараз тривають у Берліні. Ну він, чесно кажучи, говорить неправду. Росія все добре знає, адже Sky News пише про те, що фактично угода на дев'яносто відсотків погоджена між Росією та Україною. Звісно, що Росію інформують і дуже-дуже, до речі, оперативно.